1 березня по всьому світу пройшли акції та мітинги на підтримку української льотчиці Надії Савченко. В Миколаєві на мітинг молебень городяни зібралися у сквері Європи. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Близько сотні людей зібрались біля пам'ятного хреста на Садовій. Спершу представники церкви прочитали молебень за Надію Савченко, а далі миколаївці ходою вирушили до пам'ятника Небесній Сотні, де вже пройшов сам мітинг. Громадські діячі та активісти виступали з критикою в бік політики Путіна та вимагали негайного звільнення української бранки.
Очень важно показать человеку, который в заточении, один-одинешенек и как бы совершенно по непонятным причинам, в каких-то странных обстоятельствах, с обвинениями, которые не подтверждаются и, ну, что говорить. Просто хочется показать Надежде показать, что Надя, мы с тобой, живи, живи.
Російський режим – це уламок Золотої Орди, яка не має ну, нічого святого. Тому ми тут просто на захист правди, на захист України, на захист Європи, на захист миру у всьому світі. А Надія просто сьогодні уособлює собою Україну, її незламність, її справедливість, правду, яка на її боці. Таких героїв у нас, як Надія, багато. Просто сьогодні вона на слуху у всьому світі.
Під час мітингу прочитали лист від Надії Савченко до всіх, хто її підтримує, в якому вона просить людей не здаватися і висловлює сподівання, що їй вистачить сил дійти до кінця.
Я і найсміливіших думках не могла на таку підмогу розраховувати. Я теж борюся і теж не здаюся. Я не зломлюсь, бо борюся не тільки за себе, а проти системи.
Наприкінці мітингу його учасники підписали звернення до духовних лідерів всього світу з проханням консолідуватися навколо ідеї миру. Марина Михайловська, Артур Зайонц, Олег Хусаїнов, МСН.